Так, друзі, всім привіт. Приступаємо ми далі до кабіни. Е, кабіну зачухали максимально вже. Зараз перевернули, щоб отут понизу все почистить. Все приготовимо, але тут не все. Ну, я сюди приїхав не з пустими руками, тільки з Пирятина. Так, прийшли мені, прийшла мені посилочка. О, Сергій Іванович тут як тут. Е, так, ось поприходив мені товар, який я замовляв від компанії Грутек.
Давай заїжджай чистить.
Дуже він мені допомагає в цьому проєкті. Здрасте, Сергій Іванович.
Угу. Ухо положи. Ага, спасибо.
Так то ж не сідушка.
А що тут?
Ти перепутав. <laughs> Так. Це все діло ось будемо розпаковувати і покажемо вже більш детальніше, що прийшло. Так, тут що ми маємо? Ми маємо тут такий руль.
Руль. Это руль, биби.
Повірте, він стоїть нормально. Тут у нас що? Резинки на двері.
Это шланги чи ці камери на колеса.
Да-да-да. Так, і сюди ж зразу ж є і чохольчик.
Ні хрена себе.
Отакий. Якщо що, ко- кожаний.
Буде камера понял? А підрульки нема тут чи що?
Так. Я, а ти?
А, підрулька?
Да. Так, що в нас тут? Тут у нас кожзам на кабіну, який ми будемо обклеювати.
О, так ти мені залишив.
Так. Потім отут у нас отакий щиток приборів.
Вау. Який мені датчик под этого ніякий не підходить.
Тобі ніякий не підходить. Держи. Це зразу забирай. Так.
А тут є газпол.
<laughs>
Все.
Коротше, сьогодні на новій пошті носив, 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 воно не кончається. Так, держи, Сергій Іванович, це теж в кабіну. Так. Так, це з тої сторони заберу. Це з той. Так, в общем, занесем, е- розпакуємося і покажу, що мені поприходило, що я замовив. А ви вже цим часом ставите вподобайку і пишете комент, як ви на ці всі запчастюльки дивитесь. Фух. Бо з розетки виключений, мабуть.
Та включено. Ти не будеш гудіти.
Ну, так бачиш.
Отлично.
Русик навключав, блядь.
Я не включав.
Бачок, мазута пішла.
А що ти розписав? Мазута ще не пошла.
Гудить щось як переляканий.
Замерз, мабуть.
Ну, нехай гріється. Так, а у нас що? Кава. Буржуйка розтоплена. Кабіна перевернута. Запчастюльки поприїжджали. Зараз низ отут зачищаємо. Е, чого в нас, чого два дня не виходило відео? Нам треба були е, отакі запчастюльки. Отакі всі приколи, щоб собрати задню рамку, що треба поварити, зробити, щоб підготовити кабіну до ґрунтовки і покраски. Через що не було два дня відосів, бо ми не працювали. Все, що ми зробити, зробили. І все. Так, ось на кабіну прийшла проводка, мигалочки, на руль концовочки. Ну, коротше, ще дуже, ще багато ящиків навіть не відкривав. Так, щиток приборів з проводкою. Зараз низ зачистимо, перевертаємо кабіну, унідряємо рамку і погнали далі працювати. Зараз буде в гаражі тепло і буде красота. Зараз Миколаївич накочегарить, да? Так, в общем, п'ємо каву, хто п'є з нами, пийте. А ми будемо зараз гайкувати. Так, ну що, прилюбили ми вже задню рамку. Поварили сюди такі були гайки в нас длінні.
Та не показуй, що ж не зачищене, ти що?
Та яка різниця? Зачиститься, все зробиться. В Ярика такі гайки були длінні, класні.
Бач, воно саме, я не хотів. Ух ти, блядь, воно ж трещить.
Не, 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 ти цю сторону не заламаєш там.
Ну так заламайте. Тормоза.
Такі циліндрики мощні, що.
Ах ти, йомай, тут не закручено.
Ні, я ж не закручував, то що я ж думав виставити же ж їх як.
Ну попробуй тепер, а тепер ти з кабіни хочеш сказати, ти їх нажмеш?
Ручкою.
Ага, не потягнеш ніколи. У мене в кейсі отакі забіжки стояли, де тягло.
Оп.
А не, і ручка не надо.
Не надо.
Да, чи ж так, так держать циліндрики, бляха, що. А оця заводська у мене така була, тут такі ручки, виставлялось воно все. Короче, тільки брязкотить і толку ніякого. Так відкрий да зажми.
Хоп, все. Чоть, <laughs> не туди поліз. О, оце тепер воно. Це все діло прилюбилось. І буде тут стоять. Мінус, мінус одна проблема. А ну, Ярик, покажи, як ти мигалку прилюбив.
Ні, так все одно, бачиш, ти кажеш ручку. От постав сюди ручку.
Та ручка.
Це дуже вони крепкі, треба щось сюди слабше ставити.
Ні, воно ж буде ще стекло стоять, воно його.
Скільки там того стекла, я так думаю.
Ні, то така, у мене теж так само важко. Да.
Та ручкою так.
Воно стекло, воно ж буде вже упор, поняв, по стеклу, по всьому.
Та вікно опять закрило.
Подожди, щас вискочить, блядь.
Та ні, пускай воно щось.
О, отак.
Там закручено.
Ярик, а ну показуй.
Ого, стриптіз покажи.
Стриптіз покажи.
Ти що зняв? От так ось, і ззаді щас дирку сверлю.
<laughs> Ну, а давай по-нормальному.
Так це нормально, якщо що, прапор прицепив. А ззаді там дірка є, тільки розсверлена. А тут доляти.
Ні, так подожди, у цьому.
Отак, да? Там немає серединки.
Ні, у мене в кейсі стояла так трубка, отут була закладна, із барашиком. Я по висоті не проходив, опустив, барашек зажав.
Нема тут нічого.
Віу-віу! Чуть дав би отак.
Трубку еле знайшли, він ще даже.
Що, трубка в трубку ніхуя не знайдеш?
Ні, так у нього так лучше нравится.
Ох, і чудило.
Бачиш, раз, там прапорці сюди, ці мигалки зняв, прапорці погнав.
Ну, на сколько так?
І вони будуть мерехтіти.
На сколько надо?
Їх буде вісім. Да не зажимайте, нафіга ти зажимаєш?
Ну, в общем, отакі всі мелочі, нюанси треба робити зараз, поки вона не погрунтована, не покрашена. Через що ми стояли два дня, щоб поваритися тут, щоб внідрить.
Туда надо щось слабше шукати. Любі амортизатори.
Та воно ще стекло давитиме його.
Давитиме, то так кажеться, це пуста рамка. Я тобі серйозно кажу.
Дуже важко.
На, на
Так воно є. Так само і в мене важко. Поки потягнеш аж наче.
В кейсі ми здоровий амортизатори, ну подібно такий. Потекли, звісно, вони вже давно. А вони, кстати, не знаю чого стояли е- дзеркально вниз. Ну, типа, поняв? Я думаю, виворот по пофігу йому який.
Так, тепер треба сюди знайти по шайбочці і зашплінтувати.
Давайте щось робити, бо я нічого не.
Давайте. Все, працюємо далі.
Що ти Це між цей, це між тим.
Працюємо далі, а там буде видно, що у нас буде слідуще встановлюватися.
Є і, ну я там нічого не було.
Так, ну що, кабіна кабіною, а гербіцид купляти треба. Замовили гербіцид, привезли. Кому потрібно, можете звертатися, провірені люди, да. Вже не перший раз беремо. Скажи контакти свої.
нуль шістдесят шість сто двадцять вісім тридцять тридцять чотири. Микола мене звати.
Так що дзвоніть, спілкуйтесь, гербіцид класний. Тоталка. Ми в цьому році працювали по дві літри, один обробіток. Було поле без бур'янів. Да?
Ну, не знаю, не знаю.
<laughs>
Це не точно.
Так що в тому, в тому році брали, сподобалось, беремо і в цьому році.
Не, бомба.
Скільки ми? триста сорок літрів, да? триста шістдесят, триста сорок.
Ого, у вас землі добавилось.
Прикинь.
Ого.
<laughs> Ти думаєш, що другий трактор робиться?
Ого.
<laughs> Так, в общем, що, ми вигружаємося і далі йдемо у гараж, там тепліше, ніж тут. Люди до нас приїхали з снігом.
Да не ти морду покажи.
Та да, тут є закидані номера, а в нас нема. У нас класно. Так, в общем, що, ми вигружаємося,
Що, а що, це одно вже каністра
Ну тут сложнее ще це.
а ви дивитесь. Так. Розрізаємо крило, щоб зробити сюди рамку. Закрити, бо не було заводської. Так, тут на даному етапі кронштейн зроблений. Зроблений. Так само і тут. Ось. Просвердлили гайку, уварили, зачистили. Все. Тобто кронштейн буде сйомний. Дай я вилізу. Не мішай. А на... Подожди, не пиляй. А тут, я так поняв, йде заводська кришка. Сюди. Для чого непонятно. Зараз ми з крила виріжемо кусок металу з цього. Сюди прикладемо на прихватки, щоб не було цієї дирки. І все, і красота. Сюди ставиться замок на ляду, щоб закривалася задня. І все буде бімба. Тільки треба не спішити, Русіка, зараз подивитись до цього. Тут різьб немає, поняв, а тоді ніяк буде вставити болти, якщо ми ту ляду зараз уваримо.
Чого там різні?
Тут нема у лядівці.
А що тобі там різні?
А замок прикрутить.
А, блядь, тут.
А як зараз заваримо її нахрен, то тоді вже все. Або робити на завісах, типа якось воно не було, бач, типа сйомна була. Ну, вона, типа, відкривалася і закривалася. Ну, в мене на МТ-зоні вона приварена з заводу.
Я сказав вів-вів, блядь.
Да, Ярик? Вів-вів? Ні.
Бля,
О. Блін, а ці мілочовки так щось время затягли. Цілий день промудохалися з цією фігньою. Так, ну, в принципі, я думаю, вже зніму кінцевий результат по сьогоднішній роботі. Та й все. Так, гербіцид куплений. А скільки, Ярик, каністрами? чотири.
шістсот.
чотири шістсот, да? Каністра. Тоталка брали.
Ну, це як оптово.
Ну, да, оптом ми брали, це чотири шістсот каністра. А там контакти його є, кому цікаво, можете подзвонити. Та-та-так, а це ось ще одна прийшла посилочка. У Рафаеля замовляв віброізоляція, каучук, ну, шумка, щоб клеїть. Ще навіть не розпечатував. Це вже. Це не з цим приїхало, це пізніше приїхало. Це все приїхало від Віталя. Всі ось резиночки новесенькі, уплотнительні на вікна, щоб вставляти. Ну, коротше, красота. Тут десь должна ще бути резинка, щоб і по контуру крило, поняв, робить, прикручувати.
А, бокові.
Да, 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 я заказував. Отакий буде кожзам. Будемо обшивати.
Бач, вже завів.
Якось так. Опа-та. Уже димить.
Я ще вже завів, нахуй. Так все, хай їде вже нахуй.
Чуєш, ти, ти мигалки вварюєш, чи ти вварюєш вихлопні?
Все, їдь вже, прогрітий.
Прогрітий, да?
Короче, місія виповнена. Газ в пол. Так.
Вів-вів.
Газ в пол. Та, вів, на той год.
Та понятно, що на той год. В цьому году ми не вспіємо.
Дайте мені ключа на чотирнадцять. Бо це, походу, я розрізав на п'ятнадцять. На столі нема.
Так, а де?
Десь я
Опа. Ось всякі такі мілочушки на колонку рульову. Щоб все воно було по красоті. Ну, воно все буде робитися поетапно. Це ось замок, ручка оригінальна на ліву дверку, бо та не годиться. Дорожня карта — це не то пальто. Так. Так, це зад-перед проводка.
А це буде ще одна віу-віу. Щас я її витягну. Віу-віу у мене виходить. Виробник тут буде. Десь я знаходив Польща. Не знаю, ну, короче, десь читав Польща. Так, це достаємо ми другу. Другу отаку віу-віу. І буде отак одна отут віу-віу, а друга отам біля Ярика. Гарно должно бути, гарно. Навірно.
Ні, на Джондірі більше місця бере.
Що, що на Джондірі?
Більше місця.
Я тобі буду давати в оренду, поняв? На жнива. <laughs> Одну собі оставлю, одну тобі в оренду. По віу-віка все зняв.
В принципі, він жнива не виїзний, так можна дві зняв.
Ну, так воно ж все ж сйомне дві секунди буде. Та ні, ти купиш, я тебе знаю.
Ні, не цей от.
<laughs> Не цей год, та купиш, купиш.
Ніколи. То у последню очередь.
І буде дві віу-віу. Вона тобі, в принципі, не нужна була, на що я її доставав. Ти й по тій міг поміряти. Все. Тут ще багато ніштячків. Тут ось у мене є е, механізм включення переднього моста, по-моєму. Е, тут, по-моєму, лежить механізм. Ще чогось не пам'ятаю. Ну, коротше, все далі поступово відео покажу. Що, куди, як і до чого. Так, в общем, працюємо далі. Робимо заготовку із цієї фігні. Нарешті ми дождались маляра, да, Євген?
Я не маляр.
А хто? Я штукатур, да. Так, треба там оці участки попідшпакльовувати.
Я такий маляр, як з Дениска.
Для не матюхайся.
Та я не матюкався, я що сказав щось погане, чи що. Я б воно би, блядь.
Так, що ми маємо по кабіні? Скрізь закладні поробили, скрізь, що нам треба було. Е, рамку ми цю підігнали, поставили замок, закрили, все закривається, працює. Познімали назад, щоб не мішало, коли будемо красити. Собрали цю тумбу вже,
Зразу рота взяв і
цю часть поварили, все підготовили. Так, що ми маємо?
приїжджає, ге?
Дождався. Наконец.
Дождався. Цілий день.
Наконец-то.
Так, сюди е, кронштейни поварені. Лежать, ждуть. Так, що тут у нас? Тут кронштейни поварені, поварені, поварені.
А чого ви оцю дирочку не заварили, парні?
Що?
У, ось сюди у цьому водоотводі оцьому, бач, дирочку не заварили.
А, ну, просрали, значить.
Ну, хоч щоб треба заварити.
Заваримо. Ще ж ми не погру- не погрунтували. Практично всю, всю вже таку мелку-мелку мілочовку підігнали. Зараз пошпаклює Євген. У- Ще впаде разок. Висохне, затреться і можна наносити ґрунт.
Тут би треба було маше молотком полупать добре.
Та воно небагато там лягло. І тут такого вібраційного нічого не буде.
Нема.
Воно держатиме, як нехер діло.
Тури вирівняють, блядь.
Ні, ну нам що, нам форму придать, ми по-любому її придаємо, чо. Тим более шпакльовка вона ровня добре. Для чого ми його шпаклюємо? Я взагалі не знаю. Кривий собі, дай кривий.
Бля, началося нормально. А що ти за шпакльовку?
Чого ня?
Зажав путь не їди.
Чого? Це путня шпакльовка.
Це гальмо.
А що ми, що, що ми опять даємо їсти чи що?
Ярик вже пирожки зносить.
Блін, ну що я зроблю?
А де ти пляшку взяв? Ех.
Сергій Іванович поставив. Зареєстрував трактора сьогодні.
Та я не почув.
А.
Він і туди балакав, і туди балакав, він хуй пойме.
І знаєш, яка цифра последня?
Дев'ять.
Ноль.
Падло. Ні, так це десять виходить.
<laughs> Там тридцять в кінці. Тобто тридцять, поняв, заканчується.
Ну і скільки виставив пляшку?
Поки да, каже, бо потім приїду.
Ну, хай він відео, хай він відео подивиться, я йому там передаю.
Потім каже, я. Ні, так він сказав, каже, що я приїду, поняв, і цей.
І Женьку не позву.
<laughs> І каже, по-нормальному. А це типа так, каже, вам може десь там після робочого дня, там всі діла, поняв.
Я. По гербіцидах що?
Нічого, он стоїть каністра.
Скільки грошей? Багато.
До хрена.
Скільки?
До хрена.
Це більше, чим, чим дохуя, да?
Да. Так, ну, в принципі, що? На сьогодні можна відос і завершувати. Нічого більш другого не буде. І нічого ми такого більш не будемо робити.
Буде шпакльовка.
Буде в основному тільки шпакльовка нанесена, буде сохнути. Так що частина три відео є. Ждем частину чотири. В общем, з вас, як завжди, вподобаєчка, комент і підписка на канал.
А ми будемо приступати завтра до другого, допустимо, етапу.
Ще
Якщо дасть Бог, все, все чітко все вийде, що ми задумали, то може даже ми її покрасимо.
Ярослав, це третє вчора.
Ну, у нас, в принципі, практично вже все готове для цього.
Ні, я забрав трансляцію, що поняв.
Так що, якось так.
Та ти тут
Блядь.
Всім пока.
По очереді.
Пока.
Всі по очереді. А що я?
Бұл мен емес, сен тек елес. Жаныма дауа, сен маған ауа. Сен тек елес, бұл мен емес. Жаныма дауа, сен маған ауа.